Всім привіт! З вами я, Mandarinka. Давно не було великих відео, і це воно. Нарешті я зняла нове велике відео. І сьогодні ми будемо реагувати на треш-контент з лайку. Я побачила, який великий актив набирають ці відео, так що подумала, що теж так хочу. Та не забудь зазирнути в мій телеграм-канал, назву ви бачите на екрані. Ну а я вам бажаю приємного перегляду, якщо так можна сказати. <laughs> Друзі, от тут прям не знаю, як це коментувати, тому що, типу, як можна відірвати губу? Ну, вибачте, звичайно, якщо я щось не розумію, але от я не знаю, як можна відірвати губу, чесно. Ну, в принципі, відео прекрасне, 10 з 10, не осуждаємо, зовсім не осуждаємо. А якщо чесно, що це, блін, таке? Ну, я розумію, звичайно, що по хайпу це все таке, але, якщо чесно, не дуже вірю, що це правда. Ну а тут я навіть нічого коментувати не хочу, тому що мені здається, ви самі все прекрасно зрозуміли. Тому, щоб не портити собі лишній раз нерви, ідемо до наступного відео. Я в YouTube шортсах бачила, що так робили з аватарками, з каналами, але щоб по цьому знов не хочу це коментувати, вибачте. Вибачте, будь ласочка, за звук, але я нічого не натискала. Це все вона придумала. О, схоже, 2018 повертається. Ну, а де ж ви бачили таких слів? Ладно, фу, не дивитися на це не хочеться. До речі, якщо ви попали в мою реакцію, не кидайтесь в мене, будь ласка, тапками. Це все зроблено тільки для контенту, для активу. Ви самі все розумієте. Так, якщо що, я це максимально осуждаю. Я люблю недонаторів, вони топ, бекон roblox, ви топ, знайте це. І такі відео я просто осуждаю ще. Ну, придивіться. А ще розкажіть, будь ласка, як мені тепер це забути. Ну, я вітаю вас. Це відео підійшло до кінця. Дякую велике за перегляд і до побачення.